Вітаю, друзі! вісімнадцятого серпня уряд презентував проєкт програми дій. І там є кілька цікавих моментів саме для роботодавців. Тож давайте розбиратися, що ж таки планується. Але перш ніж ми перейдемо до гарячих новин, обов'язково натискайте лайк та підписку на канал. Так ви точно не пропустите найважливіші оновлення для кадровиків і роботодавців. І невеликий анонс. Вже з першого вересня стартує новий потік нашого практичного онлайн-курсу «Організація та ведення військового обліку». Це курс, розроблений за програмою Генштабу Зе Се У, який повністю відповідає постанові чотирнадцять вісімдесят сім. Він допоможе вам не губитися в термінах і вимогах, а чітко знати, що, коли і як потрібно робити. Але є нюанс. Набір закривається буквально днями, і вільних місць залишилося ну дуже мало. Тож, якщо ви ще думаєте, саме час діяти. А тепер до новин. Ще в червні Міноборони заявило про плани цифровізувати процес взаємодії громадян із Те Це Ка. Тепер ці кроки ми бачимо вже на рівні урядових документів. До кінця двадцять п'ятого року планують запустити сервіс Є Т Ц К, який має зменшити навантаження на Те Це Ка. За програмою система інтегрується з Резерв Плюс і щомісяця знижуватиме навантаження на Те Це Ка на п'ятнадцять відсотків. Крім того, ще цього року Міноборони планує створити електронні кабінети для підприємств, де буде вестися облік призовників, військовозобов'язаних і резервістів. І ось тут найцікавіше. Якщо такі кабінети реально запрацюють, вони можуть суттєво полегшити життя кадровика та роботодавця. А саме, менше паперової роботи, не потрібно буде вести купу списків, друкувати та зберігати документи. Автоматичне оновлення даних. Це система сама підтягуватиме інформацію з реєстру без ризику якихось помилок. Зручність. Не доведеться щоразу інформувати Те Це Ка про зміни в даних працівника. Усе відображатиметься автоматично. Прозорий контроль. У будь-який момент роботодавець бачить актуальний стан військового обліку. І менше перевірок і зауважень, бо дані одразу синхронізуються в системі. Уявіть собі, електронний кабінет стає вашим єдиним робочим інструментом для військового обліку. Ніяких папок, ніякої паперової тяганини, усе онлайн. Змінилися списки чи форма? Не проблема. Дані автоматично підтягнулися в кабінет, і вам не треба сидіти ночами та вручну там щось переробляти. Ну, одним словом, менше клопоту, більше спокою.
Але це ще не все. Уряд також планує до грудня двадцять п'ятого року запустити тестовий електронний облік військовослужбовців для частини підрозділів. Також масштабувати цифровізацію В Л К, щоб військові могли отримувати медичні послуги онлайн. Та додати нові функції в Армія Плюс, а саме сервіси для замовлення постачання, отримання документів онлайн, центр нотифікації і ще кілька корисних плюсів. Погодьтеся, плани виглядають цілком непогано. Але тепер головне, щоб усе це справді запрацювало. Тож ми триматимемо руку на пульсі. На цьому не все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте ку ар-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.